Всі бояться глянути тобі в обличчя, а якщо їх серця ти побачиш, їхні діла ніколи не були для тебе, а я віддаю всю душу свою у твої руки, у твої руки. Нічого мені більше не потрібно, крім того, щоб стояти у твоєму царстві, біля тебе, біля тебе, біля тебе. Душа моя постійно відкрита для тебе, нічого не приховую, бо немає що ховати. О, а, душа моя відкрилась повністю і тепер знайшла покій. Я думала, що зло захопило мою фортецю, але ні, я жива, викрикнула в серці в глибочінь.